Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Вадим Валерійович, сьогодні команді не вистачило зовсім трошки, проте, на вашу думку, чого саме?
Ну, сьогодні, знаєте, так, <laughs> як трошки ми цеплялись за рахунок, да, десь там приблизились, десь були у нас шанси, да, там зрівняти рахунок, но ну, не вистачило, да. Ну, я думаю, серію ми програли не в сьогоднішньому матчі, да, там, а в других випадках.
Після минулого матчу ви говорили, що команда віддала ту гру повністю. Після минулого матчу ви говорили, що команда віддала ту гру повністю, а сьогодні вже не змогли морально налаштуватися на наступну гру.
Та я налаштовувалося, в тому то і справа, що налаштовувалося, да, хлопці хотіли сьогодні воювати, да, ну, вигравати, але дуже, дуже погане начало, да, дали фору 2-0 для «Сокола», но це точно не потрібно, да, для такого клубу, як «Сокіл». Тому і, как би, і не змогли надалі, как би, виграти. Да. Ну, 2-0 це забагато в першому періоді, це too much, да. Да.
Досить велика кількість вилучень сьогодні була. Можна сказати одразу, що це бажання забити, та все ж таки все-таки суперник більше контролював шайбу.
Так, по вилученням, знаєте, ну, тут вообще непонятно. Багато, не багато, ну, мені важко що ще сказати. Ну, такой, так, я, ну, якщо чесно, я не розумію, ми вообще по яким правилам граємо. Ми приспособлюємося до одних, граємо по другим, до тих приспособлюємося, граємо по третім. Тому таке, це не ключовий момент, там ключові інші моменти, да, тому хлопці, ну, старались, но опять-таки це, на жаль, не наш лучший матч і, ну, точно вигравати, да, коли ти вже прижатий до стінки, да, но точно надо так працювати, так грати, як ми грали в третьому періоді, да, а перші два це таке, ну, так, чисто таке, ну, как би, для вболівальників, мабуть, ну, ми то все бачимо, да. Ну, перші два періоди ми не заслуговували перемоги. В третьому попитались, да, вроде нас догнали, якісь були там полумоменти, да, но опять-таки це всього недостатньо, щоб вигравати у «Сокола».
Дебютний сезон позаду. Які плани в Кепіталз далі?
Плани. Та ніяких планів у нас немає. Просто хочеться запитати, ну, потрібна команда, ну, і чи не потрібна, да? Тому що ми, ну, Весь сезон ми, ну, боролись з вітряними мельницями, да, нам на черное говорили белое, на белое черное, а ми так как бы не могли зрозуміти, ми що, розвиваємо хокей, чи що ми, чи ми з вітряними мельницями, нас, ну, <laughs> везде дураками робили, да, но как бы оно, посмотрим, не знаю, но поживемо, поживемо, побачимо, які висновки будуть по итогам цього чемпіонату, да, мабуть, ну, важко щось сказати, да. Перед сезоном були у нас амбіційні плани, да, не на один сезон, да, ну, на довго, але скажу так вам відверто, да, відбивають охоту, да. Не зрозуміло, чому, как бы, ну, єдиний клуб, ну, не єдиний, мабуть, Кременчук ще, де в час платиться заробітна плата, да, де все чітко, де виконуються обязательства перед гравцями. Ну, мабуть, нам таке не потрібно, мабуть, лучше мати клуби, де обманують гравців, да, ну, де не платять зарплату. Я сам таки був колись, коли, на жаль, грав в «Соколі», да, 10 років назад, да, мене обманули. Ну, мабуть, таке хочуть видеть у нас в чемпіонаті України. Не знаю, поживемо, побачимо, да, що наша група інвесторів скаже по итогам нашого виступу. Да. Ну, на жаль, таке, як є, да, я вам сказав, як є.
В будь-якому разі, дуже чекаємо на вас в наступному сезоні, дуже чекаємо побачити всіх хлопців і сподіваємося, що сезон буде більш успішний для Кепіталз. Дякую вам за коментар, дякую вам за коментарі протягом сезону.
Дякуємо вам, да. Все, чекаємо фінал.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.